Немає нормального сну, згоріли нижні долі легенів. Для десантно-штурмових військ потрібно залучати молодь. В Бахмут зайшов ворог. В першому ж бою відразу загинули чотири побратима. Поки рухались на марші, почались перші обстріли по нам з ер ес зе о. Бої завжди були інтенсивні. Це наша робота, ми її повинні виконувати. Спочатку долучалися до добровольчих загонів, але так як не було бойового досвіду, перевагу надавали саме хлопцям, у яких є більше бойового досвіду. І тоді пішов вже в військкомат, вступив, мобілізувався. В військкоматі на початках так само, ну, типу, планував мобілізуватися, хотів саме до наших чернівецьких підрозділів, це на той час була третя батальйонна тактична група вісімдесятої бригади. І планував туди вступити, але так само, так як не було бойового досвіду, на початках ми були, проходили службу в роті охорони нашого Чернівецького військового комісаріату. І там вже, ну, нам дали можливість обрати бригади, хто куди мав бажання, хотів би де проходити службу. Перше, це була невідомість, ну, тому що перший бій, ну, не розумієш, ну, як воно все буде відбуватися. В нас так, ну, нам повезло, у нас були досвідчені командири, які, ну, керували боєм. Тобто був і адреналін, ну, якби якогось там особливого страху то не було. Тобто більшість було, то проблема в тому, коли, ну, ми вчули вже там в радіостанції про перші наші втрати, що там хлопці загинули, тобто, ну, це більш так, ну, морально вдарило по нам, але в загальному потім зібрались, ну, вже. Бій у нас почався з маршу, ну, ми були саме на марші в вихідному районі, і відбулося дуже швидко. Тобто ми поки рухались на марші, почались перші обстріли по нам з ер ес зе о. ер ес зе о «Град». Потім ми вже, ну, типу, почали затягувати, вже почали міномети по нам працювати. Тобто, ну, перші, перший бій дався важко, тому що не, не настільки, ну, тобто ми проходили навчання, було злагодження цей, але, ну, в бойових діях це, ну, загалом воно взагалі все, ну, не йде так, як по Як вам пояснити, по сценарію, який, тобто є десь якісь форс-мажорні ситуації. На війні вони завжди, ну, присутні. Тобто, я кажу, що тут велику роль відіграє людський фактор. Тобто, і так як велика кількість людей, ну, тут, тому що ми працювали в складі роти, тобто це сто чоловік, тобто, ну, потрібна злагоджена робота. Більшість зі мною також це були хлопці-добровольці, які до цього, ну, не мали справу з, з військовою, ну, професією. Більшість хаосу вносить це те, що, ну, починали крити там міномети, ну, все підряд. Тобто, ще коли в тебе немає досвіду, ну, ти розумієш, ну, так приблизно, що летить, куди летить, але, ну, в загальному все одно трішки це тебе дезорієнтовує, дезорієнтовувало на той час під час бою. Тоді у нас були втрати. На жаль, у нас в першому ж бою відразу загинули чотири побратима, три були важких. Ми були в складі аеромобільного батальйону, і тобто ми виконували безпосередньо, ну, функції, ось де потрібно швидке переміщення, це були постійні маневри. Тобто ми могли знаходитись на одній ділянці фронту, там, на Миколаївщині умовно. Приходить розпорядження, через день нам дається нам визначена кількість годин на марш, ми маршем переміщуємося на іншу ділянку фронту. Тобто це бували відстані там сто-сто п'ятдесят кілометрів вздовж всієї лінії. Тобто ми були, приймали участь так само, як під час звільнення Архангельського, Херсонської області, Високопілля. Тобто і ми ось між цими ділянками постійно маневрували, курсували. В загальному бойові дії там на той час були дуже інтенсивні, тому що ворогу обрізали всі логістичні шляхи. І тобто, ну, вони розуміли, що у них ситуація погіршується з кожним днем. Велика кількість там була саме проти нас стояла, велика кількість В Д В підрозділів їхніх також. Тобто, ну, бої завжди були інтенсивні. Не було там, щоб цей, щоб десь якусь там посадку віддали там без бою або... Дуже багато, ну, переважаюча кількість боєкомплекту була у противника. Ну, тобто вже потім ми навіть бачили, коли ми заходили там в села, що там шкільні заклади, це все було, ну, повністю закладено боєкомплектами. Це те, що вони полишали, що не встигли вже при відступі забрати. В загальному, тобто, ну, я кажу, що бої були такі в'язкими там, тому що і Давидів брід, і переправи були, ну, тобто це все давалося нелегко. Фіналь, фінальна частина операції, так, вона пройшла Дуже блискавично, тому що фінальна частина це вже під час, коли було вже закріплення в наші, одні з наших підрозділів закріпилися в Снігурівці Миколаївської області. І ось після того, як вже закріпилися в Снігурівці, то вже маршем пішли. Ну, за чотири доби дійшли на марші до Херсону. В П'ятиха-, П'ятихатки населений пункт в Херсонської області. Так. Так, там, там був дуже запеклий бій, тому що ми також мали зайти зі штурмом в село, там закріпитися. Безпосередньо ворог провів тоді, видно, достатню розвідку, тобто у нас також ще на, на підходах ну, ми вже сходу вступали в бій. Тобто ми понесли втрати тоді два екіпажі броньованих автомобілів. Танк нам також відразу підбили. Тобто на той час ну, мені здавалося, що ми там були як в тирі просто, зі всіх сторін. По, по нам працювали всі вогневі засоби ураження. На Бахмутський напрямок нас перекинули вже, коли безпосередньо вже в Бахмут зайшов ворог. Тобто і нас вже туди перекинули, як тушити пожежу, тому що вже деякі навколишні населені пункти були також вже взяті противником. Ворог вже тоді вийшов до Іванівського, він вийшов вже до рубежів на той час канал Сіверський Донець-Донбас. Тобто і наша задача вже полягала безпосередньо в тому, щоб відтіснити його від цих рубежів. В загальному бригада там стояла доволі довго часу на тому напрямку, тобто, якщо я не помиляюся, десь півтора роки, що бригада як зайшла на той напрямок, так, успішно там виконувала завдання, тому що ну, першочергове було завдання – це вибити ворога з Іванівського, це перший населений пункт за, за Бахмутом, з чим бригада справилася дуже швидко і блискавично. В подальшому, в цей період часу я захворів і поїхав на, в шпиталь, тобто на госп-, на госпіталізацію потрапив. Вже безпосередньо, коли на Іванівську, ну, на Іванівський напрямок зайшли, було на, під час перебування на позиції запалення легенів. То в мене так, в мене згоріли нижні долі легенів, і я потрапив так на госпіталізацію.
Ну, обстріли там завжди були. Ну. Тобто ти, коли виходиш на позицію безпосередньо, так як ми виходили, тобто ти вже готовий до цього, що ти поки йдеш, були обстріли, ти приходиш на позицію, продовжуються обстріли, ти виходиш так само з позиції, також продовжуються обстріли. Бувало таке, що вже коли хлопці вже ну, дуже втомлені, ну, при виході з позиції. Ну, ти, ти виходиш з неї, ти чуєш, що вихід, що вже десь летить. А вже, ну, там хлопці вже навіть, тому що зазвичай ну, рефлекс спрацьовує, що треба лягти на землю. Іноді бувало таке, що вже ну, ніхто не лягав, пригнулися, прилетіло, впало, все, добре, йдемо далі. Це ліс, постійні обстріли, великі сектори, які потрібно тримати. Тобто, ну, це було найважче, мені здається, тому що зазвичай ми там в окопах там, ми працювали двійками, ну, по дві людини, тобто це не, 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 немає нормального сну, немає нормальної їжі, ну, в загальному. І це бої, ну як це, бої проходили, є сектор, тримаєш, тобто, ну, бувало ж таке, що просто працювали на, на подавлення вогню. По-різному, я кажу, в залежності від ситуації, які складались. Були, коли хлопці, ну, заходили безпосередньо на штурм ворожих позицій. Ну, тобто кожен бій він різний, немає однакових. Під час бою, ну, типу, в більшості тобою там керує адреналін, але потрібно все одно голову треба, ну, зберігати холодний розум, щоб контролювати це все. В Кремінні, я кажу, що ми стикались там різні. Там ми, ми і зустрічали і в'язнів їхніх безпосередньо, то це ті, хто були на перших лініях, у них стояли. За ними вже стояли там підрозділи В Д В. І зазвичай так, типу, ну, коли вибивали ворога з однієї позиції, з другої лінії вже починали виходити їхні резерви, які також тут давали бій. Кількісно, ну, кількісно в них, мені здається, що перевага завжди. Для десантно-штурмових військ так, ну, потрібно, мені, ну, на мою думку, потрібно залучати молодь. Молодь, тому що ну, потрібен, потрібен досвід, ну, типу, потрібні командири, але молодь переважно потрібна саме в таких військах, як морська піхота та Д Ш В.
А чому саме молодь?
Тому що фізичне навантаження, витривалість, ну, це потребує значних зусиль.
Почали займатися цим відносно недовго. Тобто в минулому році літом, коли зрозуміли, що така тактика, ну, буде...
Це ви говорите зараз про дрони, типу.
Так, якщо така тактика буде ефективно себе показувати і давати результат, тобто швидко почали навчатися, перевчатися, тому що в загальному задача мого підрозділу наразі це очистити небо від всього ворожого, що літає.
Мгм.
Тобто це літаки, гелікоптери, Б П Л А ворожі, Еф Пі Ві, дрони, мавіки. Так, і ми почали працювати безпосередньо саме в тому напрямку, що збивати ворожі безпілотні розвідувальні апарати. В мене в підрозділі це більшість людей, які на війні з перших днів. З перших днів багато в мене контрактників є, хлопців, які там підписували, ну, ще прийшли на контракти в сімнадцятих-дев'ятнадцятих роках. Тобто мотивації, ну, типу, цим людей, цим людям не, не позичати, ну, тобто їм вистачає мотивації, те, що вони... Ну, військовий розуміє свою роботу, що це, тобто, це наша робота, ми її повинні виконувати. То в кожного вдома є всі з різних куточків країни, в кожного вдома дружини, діти, і всі розуміють, що, ну, типу, якщо зараз, ну, відступити, перестати давати відсіч ворогу, ну, тобто, що це все буде в кожного вдома. Більше демотивує це, коли, ну, починається, я кажу, що в тилу ти десь там дивишся новини, ну, типу, якийсь розбрат, це більше демотивує.
Мгм.
Хотілося б, звичайно, щоб була нормальна система ротації, щоб було більше можливостей там, хлопцям їздити додому, там, до родин, до дітей, до батьків. Тому що не завжди виходить. Людям, я розумію, що, ну, цивільним війна набридла, вже всі втомилися. Ну, тобто, але хлопці з дня в день, типу, виконують задачі. Тобто, ну, хлопці не жаліються нікому, що вони там втомились чи ще щось.
Мгм.
Тобто, ну, цивільні мають розуміти, мені здається, психологію військових. Відношення до, до ветеранів, ну, типу, повинно бути у нас нормальне.
Мгм.
Тобто більшість людей зараз, я кажу, що, ну, бачать форму, багато хто там асоціюється у когось там з Т Ц К відразу. Ну, тобто це не дуже гарний приклад.
Для мене немає проблеми там одягнути форму, ну, там, на якісь заходи, якщо потрібно. А так, в цивільному, ну, під час відпустки так, хочеться просто піти десь погуляти, ну, трішки одітись цивільне, ну, відчути себе <laughs> трішки цивільною людиною. В більшості, типу, в більшості випадків люди реагують гарно. Коли люди там бачать військових з поліцією і вони там розуміють, що це Т Ц К, зразу якось, ну, намагаються уникати, типу. Ну, це ж, це знову ж таки, це проблема на нашої системи, тому що вони так вибудували. Ну, типу, у людей склалось таке відчуття, що це, ну, типу, це не це орган, який виконує свою роботу, тому що завжди на, на фронті є втрати. Тобто, ну, потрібно поповнення. Само собою, що, ну, типу, ті хлопці, які пішли добровільно, вони, ну, також і є і важко поранені, є які хлопці там звільняються зі служби вже там по сімейним якимось обставинам. Ну, тобто їх, цю людину треба замінити постійно. Тому що якщо ти цю людину не замінив, це можна просто вибудувати на прикладі роти, коли є рота, що має ділянку відповідальності, і коли вже не вистачає кількості людей, тобто ти вже жертвуєш якимось флангом, жертвуєш якимось флангом, це ти жертвуєш знову ж таки іншими людьми, тому що ти не можеш розуміти, звідки ворог зайде. То так, звичайно, ну, типу, на кожну людину потрібно зразу, її потрібно замінити. І те, що, ну, є, є люди, я, ну, які кажуть, там, я боюся цей, ну, там ж ніхто ж не відправляє відразу безпосередньо тебе на нуль. Тобто, ну, в армії я багато, ну, так, таке чую, що, типу, ну, що всі думають, що ти поїхав туди і ти там постійно перебуваєш на позиції, не цей. Ну, тобто в армії також є, ну, типу, є само собою дисципліна, є обов'язки, але, ну, є і людяність також, типу, ну, що бачать, командири можуть дати тобі там перепочити день-два, якщо, ну, ти кажеш, ну, треба мені перепочинок, тому що там вигорів або якісь там проблеми, або моральні. Ну. Тобто тобі дадуть перепочити, тебе ніхто не буде там відправляти відразу безпосередньо на нуль. Перемоги як такої, ну, в нас не буде, тому що, ну, дійсно дуже багато втрат вже понесли. І інфраструктура знищена наша, ну, в більшій кількості, ну, тобто якоїсь там перемоги, якщо хтось там очікує, що там салюти цей, ну, тобто перемога для мене це буде, коли, ну, типу, не будуть бомбити наші мирні міста, так? По можливості, щоб ми змогли звільнити наші території. Повернути людей, ну, звичайно, типу, ті, які бажають жити там, ну, в нашій державі.